Році, бо на сході України плач на кожнім кроці, як на небі зірка почала сіяти, почав нарід до святої вечері сідати, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш тато є на сході, в захисті країни, і воює за свободу, за єдину Україну. Села вороги руйнують, по тюрмах сажають, так Московії катюги Україну зневажають. Ісусе наш Боже, зглянься ти над нами, дай побачити всіх рідних за святковими столами, а в боях померлих наших всіх героїв прийми, Боже милосердний, жити вічно в царстві Твоїм. Прийми, Боже милосердний, жити вічно в царстві Твоїм. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождені, і ми рождені, Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям.
Ой, дай Боже!
Щастям, здоров'ям і тим Рождеством.
Ой, дай Боже!
Тим Рождеством і тим Новим роком.
Ой, дай Боже!
З тим Новим роком, прибутком добрим.
Ой, дай Боже!
Прибутком добрим та віком довгим.
Ой, дай Боже!
Помагай на щастя, здоров'я на той новий рік.
Ой, дай Боже!
А нас, колядників, за зле не майте, що завітали у ваш чесний і величний двір.
Все вас вінчуємо, низько ся клонимо, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям!